Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Маріуполь. Як пройде деокупація Маріуполя і які є перешкоди для звільнення Маріуполя від рашистської окупації? Маріуполь. Звільнять, буде деокуповане місто. Тут повна перемога. Ну, тут таємна операція. Проводиться вже багато чого проводиться, постійно прильоти. Оце і є деокупація, вона вже іде. Маріуполь деокупують. Причому постійно тут так, під вогнем. Причому цей вогонь мирний. І рашисти покинуть Маріуполь. От вони не зможуть там знаходитись. Тільки так, їхня міць оця вся буде придушена. І, я так розумію, Маріуполь будуть брати в таке оточення. От все, що навезли, вся техніка, зброя Росії, що в Маріуполі, вона опиниться в оточенні. Росіяни змушені будуть його все лишати. От. Таємно. Ну, ще до того, як наші війська підійдуть до Маріуполя, він буде пустий від росіян і колаборантів. Оцих колаборантів, війська Росії, всі вони змушені будуть відійти, втікати. А деокупація, вона вже проходить. Маріуполь звільняють. Постійний вогонь, робота йде, не зупиняється. Ну і там ще небезпека, що мін багато, заміновано місто, і в Маріуполі Так, є велика необхідність в гуманітарній допомозі людям. І вона прийде. Це як тільки військові України зайдуть у місто, відкриють, розмінують дороги, то прийде допомога людям. Люди знаходяться просто в важкому такому стані. Дуже важко. А його так, деокупація, і ворог вже збирається, вже він знає, що тікати треба. Там неможливо військовим Росії знаходитись. От постійно йде робота, вогонь, мирний вогонь. Так, він змушений буде вийти за околиці міста. Ну і тут буде, <clears throat> дивіться, велике військо України возьме оці, хтось втече, встигне втікти. Я так розумію, командири вони потікають. Там на околицях візьмуть в оточення, в полон військових Росії, ну, невелика кількість. Вони будуть намагатися втікти, але хтось там все ж таки буде залишений. Ну, це буде як більше відтягувати, відволікаючий момент від основних втікачів, щоб їх не помітили. Ну і цим і над Маріуполем мирне небо, обстріли припиняються, відбувається розмінування, я так розумію. Люди зможуть повертатися до Маріуполя. Там буде захист дуже сильний. Місто не буде більше під вогнем, під обстрілами. От. Ну і гуманітарна допомога людям. Тікають. Росіяни з Маріуполя тікають. Отак. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть якомога швидше надати допомогу маріупольцям, взяти, визволити місто Маріуполь. Відкриваю всі дороги, всі шляхи. А ворогу закриваю. Буде так. Заперечую весь негатив.
І виплати. Люди будуть отримувати виплати. Взагалі там в місті немає жодного будинку, де б не було пролита кров. Все в крові. І кожній людині, всім, хто постраждав від російської агресії в Маріуполі, будуть відшкодування. Буде все, ну, зафіксовано, відшкодують, щоб люди мали підтримку таку. А по росіянам буде йти постійний вогонь, їхня дорога дуже важка. Вони просто будуть потерпати. Тут перекриваю, перекриваю, перекриваю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, визволити Маріуполь із російської окупації і повернути кожному, хто чинив злочини в Маріуполі, обстрілював місто, повернути все назад. Прошу захисту для маріупольців. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію російську. Буде так. Буде повністю деокуповано місто. А там вони ще по воді нам будуть намагатися вийти ну, по воді. В них там шлях закритий, на воді їх і розіб'ють, вони потонуть. Це буде Феміда, це все, на що вони заслуговують, вони отримують, ці росіяни. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Маріуполь від агресії російської. Більше ворог не може тримати в окупації Маріуполь. Тікає, лякається, сам по собі стріляє, більше не витримують. Росіяни тікають. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити всі шляхи дороги для військових України. Більше нема жодної перепони, що заважає деокупувати, звільнити Маріуполь від російської окупації. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для деокупації, звільнення Маріуполя від російської навали. Да буде все сказане здійснено. От, і Все буде ретельно зафіксовано, скільки людей, де, що відбувалося, і людям гуманітарна допомога, виплати, відшкодування. І ну, тут дійсно жах, усе місто у крові повністю, жодної домівки нема, щоб не було вбитих. От. Ну, відновиться місто. Відновлять Маріуполь, буде красиво, відбудований. Буде так. Дякую за увагу.